Перенестися у початок дев'яностих років і пригадати, як формувалася українська держава, полтавцям запропонували у міському краєзнавчому музеї. Там до річниці незалежності відкрили документальну виставку. Над її створенням разом працювали співробітники музею та обласного архіву.
Тут всебічні документи і нашого архіву, і центральних державних архівних установ, і документи Полтавського краєзнавчого музею, які ми змогли зібрати упродовж останніх років. Ну, я розумію, що далеко не все ми змогли показати, але штрихи нашого сучасного державного будівництва, я думаю, що людина зможе отримувати.
Експозиція охоплює життя України і, зокрема, Полтавщини у дев'яності роки – від референдуму і ухвалення акту про незалежність у серпні дев'яносто першого до прийняття Конституції дев'яносто шостого року. Також фото та офіційні папери демонструють, якою є Полтавська область сьогодні і чого досягла за останні два десятиліття.
двадцять два роки, багато це чи мало? Я думаю, що для життя людини це достойний період, для життя держави це зовсім мізер.
Окрім експонатів часів незалежності, на виставці можна побачити і старіші документи кінця вісімдесятих років і навіть початку двадцятого століття, часів, коли в Україні проголошували незалежність, але не змогли втримати її.